Порошенко Петро Олексійович, поверніться, будь ласка, на острів. Вам не можна покидати територію. Що за драка? Вєрка, не бий Поплавського. Він і так старий, йому недовго лишилось.
Я жорстка, сука, спочатку лизала мій зад, бо хотіла в рептусу. Нахуй ти мені здала своєю брехливістю.
Я якийсь грибочок знайшла. І як? Ми здохнем чи не здохнем? Ми зосереджені. Добре. Ну, окей, як скажеш, грибочок. Я підкорююсь твоїй волі. Треба бути зосередженою, окей, я буду. Не встановлена. Ну, бляха, ну, порох, ну як ти цю сітку ставив? Ну, ти хочеш, щоб ми тут з голоду подохли. Тиха година, ну, прям як, знаєте, як в цьому, як в дитячому концлагері. <laughs> Ну, ви були в дитячих концлагерях в дитинстві? От я була. На мене там якось упав шкаф.